Маленька русалонька майже 100 років споглядає своє місто та туристів, котрі постійно перебувають коло неї. Така ж доля спіткала й королівську гвардію, яка до сьогодні залишається символом Копенгагена. Втім, данська столиця відома й дещо іншим – своїм дизайном. Історична частина міста вкрита дизайнерськими крамницями, вулиці переповнені екстравагантною молоддю. Копенгагенці відомі своєю стильністю.
I think in general, like we are grown up with a history in design, a certain kind of style, maybe the weather, the country, the culture.
Ми народжуємось у Данії з історією дизайну. Мабуть, цей стиль формується погодою, ландшафтом та культурою. Ми дорослішаємо тут з певними дизайнерськими візіями, можливо, підсвідомо.
We kind of grown up with a certain kind of a vision without we maybe knowing.
Генрік Вібсков – вундеркінд сучасного данського дизайну. Після навчання у Лондоні він повернувся до Копенгагена, отримав державну стипендію, на яку розвинув власний бренд. Сьогодні його модні речі експонуються навіть у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва. Цей мешканець Копенгагена теж всесвітньо відомий. У данській столиці архітектор Луї Бекер разом з партнерами звів будівлю нової опери.
It is a good place to be as an architect or a designer.
Копенгаген – чудове місто для архітекторів та дизайнерів.
There is a cross-pollination between design, architecture and art, between performing arts, which is quite fruitful for what we're doing.
Тут архітектура та дизайн, живопис та театр взаємопідживлюються, що дуже креативно впливає на нашу роботу. Думаю, для скандинавів це справжній мистецький центр.
I think for Scandinavia, this is the cultural and artistic hub of the region.
Саме ж місто Копенгаген, яке у перекладі з данської називається «Гавань торговців», довгий час було пронизано архітектурними формами 17 століття. Резиденція данського уряду, палац Крістінсбург, зведений у 1906 році, органічно вписався в архітектуру старого міста. Тільки в останні роки у столиці Данії з'явились сучасні будівлі. Цю оперу звели 2006-го. Через 2 роки з'явилась нова будівля Королівського театру. Кілька років тому до нової будівлі переїхала й Королівська бібліотека. Усі три сучасні будівлі знаходяться на території колишнього порту. Прямий доступ до води має і новий район Копенгагена Слюсехолмен. До сучасної архітектури на околиці міста особливо прихильні молоді сім'ї. Кожен дім тут має власний причал.
In the city planning, it's been successful to bring in the water again, have kind of added to the qualities.
Інтеграція водних ресурсів у плани міста суттєво підвищує рівень життя тут.
Before, the whole city was kind of leaning its back or taking its back to the harbor here.
До цього порт радше був повернутий спиною до столиці.
Now you see this very nice mix of open
Зараз же ми бачимо гарне поєднання вод проливу та щільно забудованого міста.
water and dense city.
Опера розташована навпроти історичного кварталу. Звідти видно її скляну будівлю, яку компанія Геннінг Ларсен і архітектори звела у рекордно короткі строки. Через 4 роки після появи першого проекту Копенгаген святкував відкриття нової сцени.
The way it kind of is transparent to the city is part of a vision of saying that a cultural event happening inside needs to spill out in the public domain.
Те, що ця будівля прозора для міста, є частиною композиції, за якою будь-яка культурна подія повинна бути публічною.
You have to be, let's say, part of the party or part of the festive, even though you haven't bought a ticket to this place.
Треба брати участь у святі навіть тоді, коли немає вхідного квитка на виставу.
Данський музей дизайну. У ньому можна взнати про внутрішній світ копенгагенців. Будівлю звели архітектори, котрі розробляють меблі для державних установ.
We say that the furniture is democratic because many of the architects, they want to create furniture for everyone that everyone could afford.
Ми готові заявити, що дизайн меблів у Данії демократичний, оскільки багато архітекторів створюють меблі, дозволити собі які може кожен.
The only problem with it, and the reason that Denmark didn't create IKEA like Sweden did, is that all the architects were educated as cabinet makers too, so they wouldn't compromise with the quality.
Чому данці не створили щось на кшталт Ікеа, як от шведи? Тому що наші архітектори були меблярами, тож на компроміси в якості не йдуть.
Креативні моделі меблярів-дизайнерів Арне Якобсена, Поля Геннінгсена та Вернера Пантона забезпечили Данії у світі реноме нації дизайнерів уже всередині 1950-х років.
Design is very important for people in Copenhagen. They're very interested in it, and they're spending a lot of time studying design, what's happening in design, and they're spending a lot of money on objects for their home and for their living.
Дизайн дуже важливий для людей у Копенгагені. Вони цікавляться ним, вивчають нові тренди та готові викладати великі гроші за речі, які купляють у свої квартири.
У Копенгагені режисує краса форм. Тож не дивно, що саме гарна морська німфа з казки Ганса Хрістіана Андерсена «Русалонька» є символом цього міста.